Американський стартап Reflect Orbital пропонує створити сузір'я супутників, які навмисно створюватимуть світлове забруднення. На відміну від звичайних супутників, що лише випадково відбивають сонячне світло, ці апарати робитимуть це цілеспрямовано, а саме спрямовуватимуть сонячне проміння на Землю після заходу сонця. Така ідея обіцяє забезпечити, що називається сонячне світло на вимогу, використовуючи дзеркала на супутниках, які направлятимуть сонячне світло на поверхню Землі. Основна мета – підживлювати сонячні електростанції вночі, тобто цілодобове живлення сонячних електростанцій. Перший тестовий супутник має назву Earendil один. Так-так, саме як з Володаря Перснів. Його планують запустити у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо все вдасться, до дві тисячі тридцятого року компанія хоче вивести на орбіту близько чотирьох тисяч супутників. Якщо простими словами, то принцип роботи виглядає, наче ви від ручного годинника відбиваєте сонячне світло на стіну. Ну або хто ж в дитинстві не бавився